Під час е, сьогоднішньої атаки на Запоріжжя руйнувань зазнав Свято-Андріївський кафедральний собор. Там обвалилося перекриття. Зараз там розбирають завали. Храм ще не скоро зможе відновити свою роботу, адже дуже пошкоджений. Нагадаю, що окупанти запустили на місто дві балістичні ракети. Постраждало десятеро людей. Ще двоє вважаються зниклими безвісті. Екс-нардеп-олігарх, який вихваляв країну-агресорку Росію, отримав підозру. Поки заочно, після початку повномасштабної війни, він чартерним рейсом виїхав до Євросоюзу, де продовжив працювати в інтересах Р Ф. Служба безпеки та Д Б Р зафіксували нові факти підривної діяльності колишнього депутата. Йдеться про парламентаря, який перебував у партії регіонів та опозиційному блоці. За матеріалами справи олігарх був на прямому зв'язку із патріархом Р П Ц Кирилом та використовував підпорядковані йому релігійні громади у країнах Є С для російської пропаганди. Як встановило розслідування, він залучав іноземних парафіян для дискредитації України на міжнародній арені. Фігуранту повідомлено про підозру за статтями «Державна зрада» та порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної незалежності та релігійних переконань, вчинені організованою групою осіб. Ось посадовець Державного банку перерахував криптовалюту на дрони для російської армії. Слідство з'ясувало, що протягом лютого-липня дві тисячі двадцять четвертого року директор департаменту одного з держбанків через найбільшу у світі криптобіржу перерахував електронну валюту на закупівлю дронів, обладнання та техніки для збройних формувань Ерефії. Під час обшуків у працівника банку знайшли паспорт громадянина Росії, рублі, банківські картки, картки, телефон і комп'ютер, де є докази злочину. Офіс генпрокурора повідомив посадовцю про підозру у е, пособництві державі-агресору. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою.